Це архетипи. Це наше тисячолітнє надбання, це могутні сили нашої пам'яті. І якщо вони виходять на, на, до нас, і ми їх бачимо, то ми стаємо могутнішими. Ось один з мотивацій, одна з мотивацій реконструкції. Реставрації – це те, що залишилось, розумієте? Але скажу, що певна потворність реставрації е, пов'язана з об'єктивними причинами. Справа в тому, що е, закінчувався, коли закінчувався строк каналу, по якому вони приймали інформацію, трипільці, кулутені трипільці, і народжувалися діти, це п'ятдесят шість п'ятдесят вісім років, метонів цикл. Вони практично спалювали, тобто фіксували вогнем і зупиняли процес розвитку. Але в цей час переходили в різні місця, бо розвивалися і освоювали інші святі місця, будували вівтарі і йшли далі. І таким чином освоїли величезну територію. Ми так вже сміємося, але Дана, Дана, гей, це наші ж пісні. Так ось от від Іордана до Магадана, тобто від Гішпана до Хаяпана. Це все ж слово наші терени, але там навкруги йде Дана, Дана. Уявляєте собі? Так що ми з вами маємо навіть на сьогоднішніх, в сьогоднішніх термінах і в сьогоднішніх визначеннях географічних, топографічних, і не тільки в річках, ми маємо цілу країну, називається Данія. Серед land, Vaterland, Голландія, Фідер, Фінляндія, land, да? Але land – це наше теж. Це дуже давня мова, гіперборейська, арійська. А land – це не просто земля, це вспахана, вона, знаєте, вона запліднена нашим потом, з неї прибрали камінці, і вона готова до народження, і вона породжує життя. Тому величезна кількість, чим дивовижна ця культура, ця цивілізація, тим, що вона сконцентрувала в собі всі досягнення. І ми це зафіксуємо, навіть фіксовано в е, історії. Там написано «неолітична революція». Не просто ж так же. В історію вести слово, яке не дуже подобається кому, всім. Хоч капіталістична, хоч е, яка там комуністична революція. Вона це неподобство, є еволюційний процес. А тут певний скачок, стрибок. На таку ступінь, де практично вирівнялася вся ситуація. І уявіть собі, різні роди, племена, піш, піш, вирівнювання пішло. Це як, вибачте, насильницька справа. Цілком можливо, що там була деспотія жреців, але деспотія на вирівняння. Містобудування, архітектура, е, дивіться, е, хліборобство, просто землеробство, скотарство, все, що було відомо, всі ремесла, ткацькі верстати з відтяжками, які он, де вони з'явилися, починаючи, оце неоліт. Тобто це новий камінь. Бачите, як сховали? Це не глину назвали, Епоха зьода, да? Зьочества, містобудування, величезних мегаполісів, багатоповерхових будинків. Уявіть собі, будинок, він же і храм, там і вівтар, там і ремесла, там і живуть, і його ще й збудувати треба. Це значить, і відвіз потрібен, і орієнтація, і міра не тільки ваги. Це треба було чітко орієнтуватися на схід-захід сонця. Я коли реконструював і піднімав інформацію про архітектоніку Кутені Трипільського світу, яким чином вони це робили і чому так будинок стоїть, а не отак побудований, то виявилося, що там ще і астрологія, і астрономія. Це не просто міста, це не просто поселення, навіть по спіралі. Це обсерваторії. І завдання чітко фіксувати не позицію зірок, це можливість фіксувати час. Бо для нас з вами дуже важливо, у кожного на годинник на руках, да? Котра година, котра година. Для нас це дуже важливо. А яка пора року? Якщо, будь ласка, сніг може піти і в травні. І сніг може піти, і ось у нас в жовтні пішов сніг, потім знову тепло. То е, жрець, е, знання – це не той, який жертви приносить, це який володіє і, і несе з собою цю традицію знань. Ось бачите, я тут розписую якраз різнокольоровими глинами з України. Бачите, чор- чорна є, і білі, і червоні, і, і з Дніпропетровська, і з Закарпаття є тут, ось бентонітові є. Ми вивчаємо, я їжджу по Україні, ми вивчаємо спеціально їх, деякі є, які глини, зьод, який несе енергетику, для того, щоб вже і розписувати. Це глини, це не, це не фарби. Тут виходить так, <laughs> глиною по глині. А я скажу, що це найбільш класична форма бінарного сосуду гармонізатора, резонатора. Гармонізуючого резонатора. Вони звуться, всі ці форми, для ритуалів вони звуться рітони. Тон, архітектон. Це сила звуку. Тон – це могутність впливу. Це ще й форма взаємодії. Це більш коректно. Бо коли я кажу, я все ж таки роблю певне насильство. Я вилучаю з себе певні вібрації, певну інформацію. Але коли ось я роблю, це тихо. Це мистецтво, ремесло тихо, спокійно. Але могутність його роботи пов'язана з тим, що тут об'єднані дуже коректно, з величезним знанням космічного випромінювання, геомагнетизму, гравітації, сонячного проміння, резонансу з кристалами. Тут величезна кількість знань, які ми зараз науковці, скажімо, ми володіємо, переходимо до тих, тих званих нанотехнологій. І куди не треба в розетку, розумієте? Не треба е, до, додаткової енергетики.
Як Тесла, що дивіться, люди, навколо нас стільки енергії у самому повітрі, у, у воді, що тут величезна кількість, перспектива величезна. То от оці речі працюють на рівні спочатку з інформаційно, енергетично, фізичному плану. Вони переводять потоки енергії, які випромінює планета, космос, зорі, Ра, місяць, Селена, ім'я, перероблюють, закручують, сплітають, накопичують, дозують, ось тут перетворюють, закручують в центральній частині, виходить як плазмоїд. І потім він подається на цю центральну частину. Ви бачите, тут навіть символ є, як розкривається один світ, і з нього вилучається другий. Оце практично це як ми працюємо. У нас з вами є ліва сторона, права сторона. Ліва – це рука, це минуле, праве – майбутнє і центральне серце. Це ми сьогодні реальність. То це той, хто поєднує простір і час, апарат, ритон, апарат, який поєднує в сьогоднішній реальній точці, вашу, в нашій реальності, минуле і майбутнє, гармонійно це все залучає, активізує найкраще. Лучі, найліпше, лучше. Все це концентрується матеріалом, потім переробляється по формі, трансформується і біологізується. Біологізується. Практично це як мати, яка співає пісню, чи просто навіть молодята один до одного притуляються, і любов, і зомліли, як у Шевченка. Тут серце, яке вилучає і випромінює потоки вже, вже знаєте, такого вже біологізованої енергії, яка конкретно потрібна вам, кожному, нам, і заспокоює. Тобто форми рівні, вони рівні ліво і правосторонні, бачите, зовсім рівні. От, е, є розпис, різницю тільки, тільки я тут знаю. Цю мову, ці елементи я туди ввожу. Бо я сьогоднішній, і ми живемо з вами в іншому світі. Ми звикли до кераміки. Так, кераміка більш кріпка, вона більш довготривала. Це теж досить серйозна річ. Зрозуміло, що навіть скло кинь, воно розіб'ється. Але керамічні речі, їхній принцип наступний. Спікання матеріалу і кристалів фіксує на мить в цій просторі і часі, фіксує цей стан. І якщо в ньому, так сказати, чотириста одиниць гармонії, те, що він може дати, накопичує, накопичує в себе енергетику, трансформує згідно оцих, скажімо, і програм, які зображені, І тут ми бачимо з вами навіть тотеми цих програм, бо кот, собака, віл, лисиця, орел, заєць – це назва якості, а не тварини. Воля, вол, вовк. Розумієте? Ведмідь, ведущий медом. Медвідь. Розумієте? Це той, хто ведає, знає. І по ньому бортничество, це теж пов'язано з ним. Тут те ж саме. Форми, які дають можливість накопичити, коли ліплеться, вже йде накопичення, коли розписується, туди вводиться програма. Цим займалися жриці, не чоловіки, а жінки. Чоловіки, можливо, місили глину, але, як я знаю, по нашим дослідженням, місили ногами вся сім'я. І не просто сім'я когось, а вже керамістів. Окремо, це жреці, це ті, які навіть пот обличчя їхнього і програми з рук, вони вводяться сюди, вони насичуються. А потім при запіканні, не випалюванні, а запіканні, печі, запіканні, вони концентруються і на, на віка повністю фіксуються. До тих пір, поки народ, плем'я, сім'я, людина, досягнувши оці чотириста одиниць могутності гармонії, переходить. І тоді він лопається. І вся наша кераміка, те, які дослідження, перші наші речі, були вироби, точно копії, вони покрилися тріщинами і розпалися. І це було десь в дві тисячі другому — дві тисячі третьому році. Почався, практично ми вже зрозуміли, що щось десь інше повинно бути. І що дивно, що точно документально підтверджено знахідками на Варненському могильнику Болгарії. Там знайдені найдавніші жреці каналів, тотемів, родових порталів, це космічних, овна і теля, тельця. Звідси духовний спасителя. Дух овна спасителя. Там об'єднання було, це золотий Варненський могильник. Там вони лежать з цими нашими символами овнів і тельців. Уявляєте собі? І що там, що в їхніх похованнях, а раз поховали, то для схорону, що вони працювали, мощі працюють. Схоронити – це значить зберегти, зберегти кладовище ще вище, вище, там, де живуть люди, тобто ближче куди? До неба. І що найголовніше, що е, від того, як покладене тіло і що з ним знаходиться поруч, атрибутика, це і та, той статус, і те завдання того, хто там покладений. І зрозуміло, що в курганах і в похованнях лежать найкращі. Розумієте? Для того, щоб накопичити і насичуватися з них кращим, не, не гіршим же ж. Вбивці всіх тих кудись скидували. І що там було знайдено? Те, що не знайшло свого пояснення тоді.
Не могли пояснити, чому не випалені, не випалені е, форми. Вони просто були на сонці запечені. Пос-, мабуть, склади такі. Можливо, туди щось додавали. Як в Китаї в їх фарфор додають сечовину. Лю-, люди ходять там, сім'я, там з свинячою сечею, е, е, змішують для того, щоб був тонкий і кріпкий. Цілком можливо, це біологічні добавки. То тут теж вихо-, вийшло, що знахідки, які неможливо було пояснити. Зрозуміло, що як вони там зберіглися, загалом це як атланти вони там знаходяться. Тому скажу, що виявилося, що ми ж з вами теж не запечені. Значить, ми жив-, ми живемо, і у нас кожної хвилини оновлюється вісім мільйонів клітин. Ми повинні дихати. Розумієте? І в нас не вода, в нас лімфа. То для того, щоб був повний резонанс якомога довшого процесу, ем, роботи з нами, з вами, з територією, бо вони працюють, це універсальні речі. Ці комплекси працювали не тільки з особами, з людьми. Вони працювали з будинками, вони працювали з територією, з каналами, з потоками. І якщо вони спалений був так, певну, він піднімав до певного рівня, згідно програм, які написані, сім'ю, рід, поселення, місто, і в кожній хаті по сто п'ятдесят, по двісті. Це кожна хата мала, кожен будинок. Мати, прамати ліпила отакі форми посвяти для ініціації молодих, для точного розуміння, що душа керує тілом, але душа сама без тіла нічого. Тому поєднання мата, поєднання тельців, порталів, скажімо, тих назв, діва, легінь, ці давні-давні мови, давні визначення якраз пов'язані з енергетичними можливостями. І що цікаво, що виявилося, що найголовнішою метою цих гармонізаторів, ритонів, резонаторів, цих комплексів, це селекція